First, I think the trust is something we have to work together on.
Отже, на мою думку, перше, над чим треба попрацювати, це довіра.
Yeah. Digitalization.
Оцифрування, отже, digitalization.
Yeah, like making things more digital faster.
Так, оцифрування, щоб усі бумаги відійшли в минуле і були цифровими.
Yeah, bureaucracy.
Бюрократія.
And transparency.
Та прозорість.
І я думаю, що це буде останнє питання до вас двох. Ваші, скажімо, очікування від цього фестивалю. Що має суспільство почути, як міжнародне, так і українське, вже, скажімо, в понеділок? Та? Тобто, який це буде продукт?
And your anticipations from the festival. So on Monday, what does society have to hear about? What's the final product of the festival?
I'm very excited for it. Hopefully it's people feel empowered. They feel like they've taken the next step in their life.
Я з нетерпінням цього очікую. Мені хочеться, щоб люди відчули власну силу, що вони б зрозуміли, що в їх силі здійснити проекти.
We've come to make Ukraine come closer to Europe, and also that people have been able to put their ideas and maybe start. We want to start 50 projects that we hopefully will see, and we will help after the festival as well.
Також однією метою є те, що Connect Ukraine зробить Україну ближчою до Європи, а також те, що ми сподіваємося, можна буде втілити у життя 50 проєктів.
And that all the people abroad get the same, fall in love in the same way I did.
А також те, що усі люди за кордоном зможуть закохатися в Україну також, як і я.
For more than just the girls and the IT.
Що в Україні є більше, ніж IT-технології та дівчата.
Розказувала раніше, що нетворкінг це буде просто фантастично. Там, яких людей ти там зустрічаєш, це, якщо чесно, це як і Йорген і я зустрілися, і от що ми почали за 2 місяці. І сподіваємося, що станеться, будуть ще такі історії, будуть ще люди зустрічатися і робити нові проекти також. І це ми дуже сподіваємося на це, так.